Наймолодшому – п'ять, найстаршому – сімнадцять. Їх об'єднує особливий вид східних єдиноборств – кіокушин-кан карате. Кубок Закарпаття серед дітей та юніорів присвятили Дню фізичної культури і спорту.
В цих змаганнях е, будуть змагатися шістдесят один учасник. Це спортсмени із Закарпатської області.
Рівень підготовки у кожного учасника різний. Відповідно до свого пояса і будуть оцінки від кваліфікованих суддів. Чим темніший пояс, тим вищий рівень. Серед учасників як новачки, так і вже досвідчені спортсмени.
Вперше у нас будуть проводитись змагання із холодною зброєю і з палицею. Це називається бо по-японськи. Це вже рівень вищого рівня комплекси вправ.
Кожен виступ для учасників – певне випробування. Впоратись із хвилюванням на сто відсотків вдається не кожному.
Вони будуть демонструвати вміння свого духу, рівноваги, своє, володіння своїм тілом, безперечно, на відкритій площині. І от бачите, вперше ми проводимо змагання на вулиці. І це дуже суттєво впливає психологічний тиск і просторове сприйняття.
Учасників, які отримали найвищі оцінки від суддів, нагородили кубком. Решта пообіцяли наступного разу підтягнути свій рівень і виступити на всі п'ять балів.